Вітаю усіх! Сьогодні я хочу розповісти вам про літні свята і звичаї українського народу. А допоможе мені чарівна скринька свят. Зараз скриньку відкриваємо, перше свято зустрічаємо. І це свято Трійця. В Україні свято Трійці святкується впродовж 3 днів, вшановуючи Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. За однією з легенд, саме на Трійцю Бог створив землю та прикрасив її зеленню. Тому в народі Трійцю називають зеленими святами. На зелені свята люди прикрашають свої домівки гілками дерев, стелють підлоги у хатах пахучими травами, а на вікнах чіпляють обереги. У неділю зранку люди вбиралися у святковий одяг і йшли до церкви. Після богослужіння дівчата і хлопці прямували на лісові галявини, де відбувалися ігри, хороводи, співи і жарти. Так гуляють аж до самої ночі. За народними переказами, на Трійцю з річок, озер і ставків на берег виходять русалки. Вони гойдаються на вітах дерев, розчісують своє довге волосся і водять хороводи під місячним сяйвом. Небезпечно зустріти їх у цей час живій людині. Залоскочуть насмерть, затягнуть під воду. А наша скринька знов відкривається, і наступне свято починається. І це свято Івана Купала. Свято Івана Купала, бо як його ще називають Купайла, вважається язичницьким святом. Відзначали його завжди урочисто. У чарівну ніч напередодні Купайла виконувалося безліч обрядів, і всі вони були пов'язані з водою, вогнем і травами. За народним повір'ям, у цей день сонце ходить, грає, трави і квіти набирають найбільшої сили, а опівночі вогнистим цвітом розквітає папороть.
В народі вірять, хто знайде квітку папороті, той здобуде скарби, багатство, статок і здоров'я. На Івана Купала був звичай купатися, хоча люди вважали таке купання небезпечним, оскільки на Івана Купала іменинником був сам Водяний, а він не любить, коли люди лізуть в його царство та каламутять там воду. На Івана Купала дівчата плели вінки і ворожили. Вони кидали вінки з свічками на воду, промовляючи: «Пливи, пливи, вінок за водою, пливе доля за тобою». Дівчина, чий вінок пропливе найдалі із свічкою, що палає, незабаром зустріне свого милого. Купайло дуже веселе і цікаве свято. А наша скринька знову гукає і нове свято відкриває. І це свято Спас. В Україні традиційно святкують Спас Великий і Спас Малий. Це свято супроводжували відповідними ритуалами. Посвячення маку, васильків і інших квітів на Малий Спас, його ще називають Маковій. На Великий Спас освячували овочі, фрукти, гриби, мед в сотах і хліб. Для українців, споконвічних землеробів, ці свята збігаються із святом врожаю. Спасом закінчується цикл літніх свят. Є навіть приказка: «Пройшов Спас, пішло літо від нас». Ось і зачиняється наша скринька, але нескінченна наша любов до народних свят, обрядів, традицій, пісень і легенд. З них ми дізнаємося про нашу історію, про життя людей, про героїв нашого краю. У народі кажуть: хто не знає минулого, той не вартий майбутнього. Тож вивчайте і знайте свій рідний край.